Привіт, дорогі глядачі! Ви на каналі Кулінарні Пригоди, і сьогодні ми готуємо неймовірний грузинський пиріг – ледачі лобіані. Це чудовий варіант сніданку, обіду, вечері або закуски. Лобіані відомий своєю пряною густотою начинки, яка робить цей пиріг унікальним. Готувати ми будемо спрощений варіант, використовуючи консервовану квасолю. Отож, почнемо. Для приготування цього рецепту нам знадобиться досить простий набір інгредієнтів. Спочатку ми підготуємо тісто, для нього візьмемо п'ятсот грамів борошна. До борошна додамо одну чайну ложку солі і одну чайну ложку цукру. Також підготуємо половину чайної ложки сухих дріжджів, які ми змішаємо з половиною склянки теплої води і залишимо на декілька хвилин, щоб вони активізувалися. Поки дріжджі активуються, візьмемо велику миску і змішаємо борошно з сіллю та цукром. Далі додаємо дріжджі, які вже розчинилися у воді, і починаємо все перемішувати. Додаємо чотириста мілілітрів води і дві ложки рослинної олії до отриманої суміші і вимішуємо, доки тісто не перестане прилипати до рук. Якщо воно все ще липне, додаємо трошки борошна до потрібної консистенції. Вимішане тісто накриваємо рушником і залишаємо в теплому місці для підняття на сорок-п'ятдесят хвилин. Тим часом приготуємо начинку. Для начинки нам знадобиться чотириста грамів консервованої червоної квасолі у власному соку. Зливаємо сік, але зберігаємо його на випадок, якщо начинка буде сухою. Розім'ятаємо квасолю толкушкою або виделкою до стану грудкуватого пюре. Додаємо чотири зубчики часнику, пропущених через чеснокодавку. Нарізаємо дрібно ден цибулину і злегка підсмажуємо її на сковороді, додаємо до квасолі. Наступним кроком додаємо усі інші інгредієнти начинки: сорок-п'ятдесят мілілітрів води, три столові ложки рослинної олії, сто грамів рубаних волоських горіхів, сорок грамів нарізаної кінзи, три-чотири щіпки меленого коріандру, одна щіпка чорного меленого перцю, одна столова ложка винного оцту, сіль за смаком. Змішуємо усе це, щоб отримати в'язку пряну масу. Якщо начинка здається занадто густою, розбавляємо соком квасолі або рослинною олією. Коли тісто піднялося, розкочуємо його в кола. Не обов'язково робити їх дуже тонкими. У центр кожного кола викладаємо приблизно одну з половиною столових ложки начинки. Піднімаємо краї тіста та заліплюємо їх, утворюючи щось на кшталт мішечка. Потім розкачуємо мішечок у пласку форму. Тепер обсмажуємо лобіані на сковороді. Це можна робити з рослинною олією або без неї. Тісто зазвичай прожарюється протягом п'яти хвилин з кожного боку на середньому вогні. Оптимально використовувати сковороду з товстим дном, щоб уникнути пригорання. Готові лобіані можна подавати до столу. Цей неперевершений грузинський пиріг принесе задоволення вашим гостям та родині. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте підписатися на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі нижче. До нових кулінарних зустрічей на кулінарних пригодах. Дякую за перегляд!